Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок, всім доброго дня. Ух, погодка в нас сьогодні обіцяє бути, друзі, чудова. Плюс 8. Зараз, мабуть, десь 0, мінус 1, трошки так злегка все попримерзало. А взагалі-то в цьому році зима нас дуже балує морозами. Вже середина лютого. От, не знаю, що буде далі, але поки що в нас відлига. Кілька днів обіцяють потепління, тож вирішив сьогодні спробувати половити ще карасиків. Ну, в принципі, сподіваюсь половити гарних таких підкілушних карасів. Ну, а взагалі по ситуації подивимося, що воно буде. Зараз 5 хвилин лісочком, і я вже, друзі, на березі. От взяв удочки на карася, взяв удочки на окуня, на плотву. Є мотиль, черв'яки, опариші. От, тож, друзі, йдемо. Ідемо на лід. Подивимося. Сьогодні вихідний день, неділя. Що в нас там буде? Скільки людей? Так, ну ось, друзі, я вже і на льоду. Людей поки що майже немає. Один рибачок там десь вдалечині. Води, до речі, теж на льду немає. Вчора йшов дощ, позавчора йшов дощ. Бачите, вночі трошки приморозило і все замерзло. Клас. Буде дуже слизько, але, по крайній мірі, немає води. Тож зараз десь тут і розпочнемо. Іду, друзі, по льоду і думаю, хто ж це там такий ранній? Як ви думаєте, хто це? А це в нас дружбанчик Ростік. <laughs> Ростік уже на льоду, перший. Нема жодної душі, тільки один Ростік. Ми сьогодні вирішили поїхати різними машинами, бо Ростіку треба вже в 11 годині їхати додому. Він взагалі вагався, буде їхати чи ні, але, як бачите, вже тут. Так, є ось лунки. Хтось тут щось годував навіть. Так, ну що, друзі, лунок багато. Тут хтось ловив, мабуть, вчора, позавчора, позапозавчора. Лунки не позамерзали, бо майже немає морозу. Ну така, ледь-ледь корочка, бачите, пальцем проламується. Вночі було, мабуть, -1 максимум. Тож зараз позаглядаємо за допомогою ось такої підводної камери, що у нас там взагалі робиться. По глибині тут десь 3 метри. Ростік теж бігає з камерою, обійшов уже ж, мабуть, десяток лунок, каже, немає нікого. Ну таке буває, що карася немає, він десь ночує, мабуть, а потім сюди підходить, чи годуватися, чи незрозуміло що, але потім він пізніше з'являється. Так, дивіться, як все класно видно, дно видно. От, але карасиків поки що немає.
Ну, зараз походимо, пошукаємо по луночках. Якщо десь побачу, то покажу вам. І на тій лунці, мабуть, і сяду ловити. Так, ну що, друзі, отут в старих лунках чиїсь хтось тут, бачите, сидів, побачив декілька карасиків, плавали так вдалечині, тож, мабуть, тут і розпочнемо. Ростік остався трошки там вдалечині від мене, метрів, мабуть, 70 від мене. Так, дивіться, рибалити сьогодні буду на дві удочки. Ну, на одну так точно, це удочка з боковим кивочком. От моя основна удочка, на яку я завжди ловлю карася, довжиною 60 см. От, боковий кивочок розрахований на вагу мормишок до 0,7 грама, і він їх саме класно підгружає. От, а мормишечка у мене тут десь 0,45. Гачечок номер 12 від Овнер. Це все власноруч мною виготовлені мормишки і бокові кивочки. Тут ще в мене, бачите, запасні є мормишечки в кількості. І кивки також є. Мало ли, десь комусь щось може на риболовлі допомогти, або десь сам щось поламаєш. От, і ще ось така удочка є під стоячку. Тут так само кивочок, тільки не боковий, а зроблений для того, щоб поставити удочку напряму. На стоячку так звану. Подивимося, можливо, десь її потім теж прилаштуємо. От, в якості наживки в мене сьогодні є от такі свіженькі класні мотильки. І придбав, вчора заїхав у флагман, придбав порцію черв'ячків. Ось бачите, це порція черв'яків 30 гривень. Мотилі порція 45 гривень. Ну тут півтори порції. 20 чи 25 грамів. Так. Останні рибалки класно клювало на бутерброд. Я одягав шматочок черв'яка і потім підживляв чи то само мотилька. І на такий бутербродик клювало саме найкраще. Сьогодні так само одягнемо одного маленького черв'ячка. От, і добавимо кілька мотильків. Мотилі такі класні, ух, жирні. Гарний розмір. Бачите, 10 хвилин на льоду чи 15 і вже чоловік 10 рибаків зібралося. Ще тільки що нікого не було. Так, ну більшість, мабуть, піде ловити плотву, окуня, вон вони вже розходяться по окунячих містах. Ну, ми поки що вдвох з Ростіком будемо ловити карасі. Дивіться, ось такий бутербродик у мене виходить, бачите? Так, оцю луночку я опустимо.
Друзі, ви бачили на опусканні, тільки опустив і відразу покльовка. Опа, і ось такий перший невеличкий карасик. Я в шоці. Буквально відразу. Що називається, опустив йому на голову. Карасик невеличкий, але перший пішов. Оп. Сьогодні в мене така торбинка для риби, щоб поменше хто бачив, що ми тут ловимо, бо людей тут багато. Любителі прийти сказати, а ну прибери ногу, я тут лунку просвердлю. От. Так, додаємо сюди мотилька. Покльовочка і есть. О, ну це хоч уже на карася схожий, друзі. О, це хоч рибинка на карася схожа. Ух, гарний лапоть. На бутерброді, бачили? Черв'ячок і мотильок. Так, Ростик ще одного завалив, да? Ну. Давай. Мори його. О.
Невеличкі, але непогані.
Та, гарненький. Я тут рядом луночку зробив, зараз попробуємо біля Ростика. Нас уже почали обрубувати.
Покльовка. У мене покльовка. У мене невеличкий, тебе.
Непогано.
Ну, на клюнові то хорошо. На, кинь його в ту торбинку. Коротше, і там почали ловити, диви. Почав клювати карась. І поряд почали ловити теж, друзі, люди. З самого ранку щось не дуже хотів. Зараз трошки розклювався. Ага. Свіжа луночка. І тільки опустив, є покльовочка. О, це вже гарненький. Це такий бодренький. Опа. Ну, дивіться, мало-помалу, друзі. Ось так потрошку полавлюються карасики. Попадаються такі непогані. Кілька штучок є. Зараз йому черв'яка сюди одінемо. Щось мені в цьому році сподобалось більше на черв'яка ловити, чим на мотиль, друзі. Не знаю. Такий гарний пучок там даємо. І як є, то не пропускає. З усіх сторін нас обурюють. І тут, і зліва, і справа, спереді, і ззаду грюкають, стукають. Стоїло тільки нам знайти рибу з Ростіком. І все, всі прибігли до нас. Ну нічого, ми своїх впіймаємо.
Гарна покльовочка була. І там гарний такий дядько. А, я його за плавник забагрив, друзі, дивіться. Він просто потягнув. Ростик, диви, як я його поймав. Такий лапоть за цей. За плавник. Ого. Та диви, не можу обхватити. Ох, здоровенний який. Здоровенний. Кивок наклонило, поняв? А він проходив мимо і зачепив плавником, дивись як. Ти бачиш? Карасі єсть. Тиняються біля цих, біля наживки. Що даже чіпляються плавниками. Погодка сьогодні, звісно, друзі, шикарна. Плюс лунки не замерзають, не холодно, вітру немає. Красота, ще й карасі клюють такі гарні. Ну, на смаження сьогодні точно буде. І, до речі, всі почали ловити. І ззаді там лунки б'ють, і попереду. То той тягне, то той тягне. Ти диви, який там лопать. Забирає леску. Ух. Це, мабуть, найбільший на сьогодні. Великий. Такий грам, мабуть, 800 точно в ньому є, друзі. Ох, і кабан. Оце здоровенний. Ух. Треба, мабуть, поміняти всю наживку. Йому свіженьких черв'ячків, свіженьких мотильків.
То буде діло. Друзі, дивіться, підняв кивочок як. Оп! Це, мабуть, не дуже крупний. Хоча такий гарненький. Я думаю, не дуже. Такий нормальний дядя. Давай, виходь. Та вилазь, давай, дай. Ох, і карасі тут. Зранку пару штучок таких не дуже попалося, крупних, а ці такі прямо лапті-лапті. На свіжих черв'ячків з мотильком, а? Камеру опускав, то ходять кругами. То там, то там. Просвердлив ще, друзі, кілька луночок. Походив з камерою, позаглядав, то в цій лунці плавало кілька карасиків. От, а там трошки ближче до берега в одному місці побачив щуку. Щука така стояла гарна, і біля неї кілька окунів плавало, таких теж недрібних. Прикольно спостерігати. Стоїть така, як торпеда, блін. Подводна лодка така. В засаді. Так, ну у нас уже 12 година. Ще, мабуть, може годинку, може дві максимум. Порибалимо, та будемо вже собиратися. Ну, друзі, спрацювала стоячка. Стояла, стояла поряд. Ось одна удочка, яку я підкидую на боковий кивок. Поставив стоячку. Дивлюсь, підняло. Довго ж вона стояла, мабуть, десь з годину. Ніхто її не трогав. Опа! Не сработало. Манесенька мормишка, десь 0,3 грама. І гачочок 16 номера, теж такий манесенький. Дуже незручно одягати мотилі. Взагалі не видно навіть гачка. Але зато, як карась її бере, він її навіть не відчуває. Засмоктує, не випльовує, бо якщо мормишка важка, то може кинуть наживку, піднять і виплюнуть.
Одне незручно, що запіхати її туди легенько, не хоче падати. Тонуть не хоче. Так, ну що, друзі, друга година дня. Я гадав, що після обід буде краще клювати, а виявилося, що зранку ще ми непогано половили з Ростіком. Взагалі зараз карась закрив рота, з камерою походив, карась є, плаває між наживками, а брати взагалі не хоче. Тож я вже вирішив потихеньку збиратися. Тим паче, що рибки я, друзі, трошки сьогодні впіймав. Давайте я вам покажу, що мені сьогодні вдалося піймати. Я їх не рахував, ну десь близько, мабуть, десятка гарних карасів. Кілька штук попалося такі взагалі дебелі. Ось довжина сумки 35 см. Дивіться, карась на довжину сумки, бачите? От, таких здорових, мабуть, 2 чи 3 попалося. Ну, взагалі дебелі, звісно, карасі такі. Оцей, мабуть, взагалі під кіло, грамів 800-900. Ну, ці кілька штук такі грамів 600-700. І зранку, мабуть, 4 чи 5 карасиків попалося таких на долоню. Самі, як на мене, на смаження самі класні. От такий у мене сьогодні уловчик. Загалом непогано. Гадаю, що іще обов'язково сюди приїдемо, тим паче, що лід, мабуть, сантиметрів 40 і ще простоїть, можливо, якихось 2-3 тижні. З понеділка там малюють морози, тож я думаю, що ще порибалимо. От, потихеньку я вже буду збиратися, друзі. Кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Залишайте коментарі, кому було цікаво. От, ну як наостанок завжди хочу нагадати, що снасть, якими я рибалю, в частності на ось такі мої саморобні мормишечки, на бокові кивочки, на бокові кивки і на прямі кивки якісь, на стоячку. Посилання я залишу під відео. От, можна буде придбати у мене. А на цьому все, друзі. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.